Бля, як йобну зараз. З днем народження, Санюк Рабчук, що був крепкий, як в дурдомі з двері. Іди по житті ровно, щоб гроші мав, щоб всякої хуйні до голови не брав. Не пизди багато хую. І головне, не грай майстра. Та, блядь, гулящий чи булящий, бо ти нуль в цім ділі. Ой, тяжко з тобою. А так ти хлопець не хуйовий. Все, хорош валятися. Пиздуй до роботи. Саньок, не будь хробачок. Рухайся до мети, <laughs> щоб не получити пизди. Саньок, auf Wiedersehen.
На цей.
Так, блядь, тим Іванам надо, на. Блядь, вот это спекулировать. Хуй ті машини, хто буде брати.
Да?
Да. Та де такі дороги? Що, без штанів ходити? А тут що до города пройтися? Цього барахло взяв, обсирає.
Це ж пес наш.
Сука. Днем народженням, Василь Третяк. Братішка, бажаю здоров'я та сили. Ух. Та не пхай мені, я ж бачу, на що ж так? Щоб ти жив і не тужив, та й не вийобувався. Море удачі і дачу біля моря. Охуєнно. Ого, хуя собі. Ти що, в Австралії зараз? Та ти охуєв, ти не карася з'їв. Щоб виходило в тебе все на 100%. Обняв і припідняв. І з'їбав додому. До роботи. Що воно так, блядь, їбаше сюди?
Сильно трохи?
Василь, auf Wiedersehen.